Усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішня практика націлена на пробудження нашого тіла та наповнення його енергією. Тож, починаємо!
Розпочинаємо практику у сидячому положенні. Кладемо долоні на коліна і заплющуємо очі. Зробимо три глибоких вдихи та видихи, щоб налаштуватися на практику. Глибокий вдих, повільний видих. Вдих, видих. Знову вдих, видих. Розплющуємо очі. Тягнемося правим вухом до правого плеча. Вдих центр. З видихом міняємо сторону. Повторюємо ще по 3 рази на кожну сторону. Останній раз з видихом тягнемося до правого плеча і кладемо праву руку на ліве вухо. Вдих центр. З видихом змінюємо сторону. Завершили. Робимо колові рухи плечима назад. І декілька разів вперед.
Кладемо праву руку на килимок, а лівою витягуємося. Погляд вверх. З видихом змінюємо сторону. Вдих – центр. Видих – змінили руку. Вдих, видих, ліва рука на підлогу. Робимо останній раз. Права долоня на килимок. Лівою добре витягуємо лівий бік. І змінюємо сторону. Тримаємося руками за ноги, округлюємо спину і тягнемося назад. З видихом прогинаємося, грудна клітина тягнеться вперед. Зробимо ще таких 4 рази. Переходимо на четвереньки і опускаємося на п'яти, витягуючи руки вперед. Далі ми округлюємо спину, тягнемося максимально вперед. Потім піднімаємо голову, опускаємо стегна на підлогу, лопатки разом, плечі назад. І повертаємося на п'яти з прогином у спині. Повторюємо знову. З округленою спиною переходимо у собаку мордою вверх. І з прогином у спині повертаємося у позицію дитини. Робимо такі хвилеобразні рухи ще 3 рази. Не забуваємо поєднувати рухи разом із диханням. Повторюємо останній раз.
З видихом сідаємо в позицію дитини. Вдих, дивимося перед собою і з видихом виходимо у собака мордою вниз. Шия розслаблена. Переходимо у планку. Стоїмо тут. Опускаємо коліна та стопи на підлогу. Чатуранга або віджимання. І переходимо у собака мордою вверх. Надавлюємо стопами на коврик і піднімаємо з підлоги коліна та стегна. Тримаємо. Лопатки разом, плечі назад. Опускаємо голову, ставимо коліна на підлогу і переходимо у собака мордою вниз. Таз вверх, долонями відштовхуємося від килимка. Дивимося перед собою і стрибком переносимо себе на початок килимка. Піднімаємося з округленою спиною. Тягнемося руками догори. З видихом руки до грудей. Зробимо один цикл привітання сонцю. З вдихом руки догори. І з видихом опускаємося до ніг. Притискаємося до стегон. Спина рівна. Дивимося перед собою. Випад лівою ногою назад. Коліно на підлогу, руки тягнуться догори. Опускаємо руки і відводимо праву ногу до лівої. Чатуранга або віджимання і собака мордою вверх. З видихом переходимо у собака мордою вниз. Крок правою ногою між долонь, коліно на підлогу. Руками тягнемося вверх. Опускаємо руки і підтягуємо ліву ногу до правої. Притиснулися до стегон.
І з округленою спиною підіймаємося, руки догори і до грудей. Вдих, тягнемося руками догори. Можна трішки прогнутися. Видих, опускаємося до ніг. Притиснулися. Дивимося перед собою. Випад правою ногою назад. Руками тягнемося вверх. Ліве коліно 90 градусів. Опускаємо руки, переносимо ліву ногу до правої. Чатуранга і собака мордою вверх. Переходимо у собака мордою вниз. Крок лівою ногою між долонь. Розслабили праве коліно та стопу. Руки догори. Опускаємо руки і підтягуємо праву ногу до лівої. Притиснулися до стегон. І підіймаємося вверх. Тягнемося руками догори. З видихом руки до грудей. Підіймаємо руки вверх. Опускаємося до ніг. Переходимо з вами у лежаче положення. Згинаємо ноги в колінах. Кладемо праву стопу на ліве коліно і беремося руками за ліву ногу, підтягуючи обидві ноги до себе. Тримаємо. Можна відчути приємне витягнення у правому стегні. Опускаємо ліву ногу на підлогу, а праву переносимо через себе в ліву сторону. Погляд і права рука в протилежну сторону.
Згинаємо ноги в колінах і підтягуємо до грудей. Тепер ліву стопу кладемо на праве коліно і підтягуємо обидві ноги до себе. Розслабляємо праву ногу на підлогу, а ліву ногу переносимо через себе в правий бік. Погляд і ліва рука в протилежну сторону. Збираємо коліна разом і підтягуємо їх до грудей. Переходимо у шавасана. Стопи по краях килимка, руки вздовж тіла, очі заплющені. Розслабляємо усе тіло. Робимо 3 глибоких вдихи та 3 повільні видихи. Глибокий вдих. І видих. Вдих. Повільний видих. Вдих.
Видих. Відпускаємо дихання. Концентруємося на своїх відчуттях в тілі. Відпочиваємо. Якщо готові, починаємо рухати кінцівками рук, пальчиками ніг. Зводимо ноги та руки разом. Витягуємося ними в протилежні сторони. Розплющуємо очі. І перекатом вперед обережно переходимо у сидяче положення. Опускаємо руки і з вдихом підіймаємо їх догори. З видихом переносимо їх до грудей. Намасте. Сподіваюся, вам сьогодні усе сподобалося. Буду вдячна за вподобайки та коментарі. До зустрічі!